Доброго дня! Проведемо з вами невеличке таке інтерв'ю, відеовідгук про ваше перебування в таборі. І перше таке саме стандартне запитання – це як вас звуть, з ким ви приїхали, там, з якого міста?
Доброго дня. Мене звати Настя. Я приїхала з Сумської області, а саме з села Чорноплатове Конотопського району.
Добре. А як ви дізналися про тур?
Як я дізналася, через фонд «Діти героїв» я сама попросила волонтера Тетяну, щоб вона мені знайшла табір для відпочинку для дітей. Ну, на той момент вона мені запропонувала ось такий відпочинок для родини. Це навіть краще, бо ми тут всі разом відпочили, я і діти.
Добре, а з ким ви приїхали?
А приїхала я з сином та з донькою Аделінкою та Мирославом.
Добре. І таке запитання, от саме, що вам не сподобалося, можливо, є якийсь от аспект, який би ви хотіли покращити від себе?
Я б хотіла ще більше плавати на сапах. Бо одного разу якось так мені маловато, я б ще, ну.
І що вам не сподобалося в таборі, можливо, якийсь аспект, який би от ви хотіли покращити від себе?
Так, я б хотіла більше плавати, робити запливи, чи як правильно сказати, на сапах. Мені воно зайшло. На байдарках теж сподобалося. Це такий був, такий незвичайний опит. Хотілося б ще покататися і на байдарках, але це трошки важкувато. Але, знаєте, це, мабуть, такий виклик для мене самої, що треба спробувати ще. В нас є річка, в нас протікає біля нашого села, річка Сейм, на якій я теж дуже часто бачу, що люди плавають на байдарках. Мені так в дитинстві було так цікаво, як вони там плавають. І тут так раз, і я сама в байдарці, <laughs> я пливу в байдарці, а хтось на мене дивиться з берега. І от я додому приїду, я спробую ще на байдарках поплавати вдома.
Добре. І таке запитання, чи ви б могли надати якісь поради сім'ям, які вагаються і не знають, їхати їм чи не їхати сюди?
Ну, їхати це однозначно треба їхати для себе, для родини, для навіть не те, що там перезавантажитися, як от говоримо, а для того, щоб стати отак ще ближче один до одного. <laughs> Бо ми спимо в одній палатці, їмо всі разом в один час, це воно так всіх нас згуртовує, ми стаємо ще більшою <laughs> родиною.
Підходить. <laughs> Зараз ми трішки отак. Наша родина, ми трішки прихворіли, але нічого, це так буває. Трохи перекупалися. <laughs> Але ми старалися, ми купалися дуже активно.
Добре.
От мені що сподобалося, це те, що, ну, можливо, що я плавати люблю, що ми багато плавали на річці. Відпочинок на річці. Ми там на байдарках плавали, на сапах плавали, самі плавали, стрибали з камінця, стрибали. В общем-то, дуже класно. І дітям сподобалось, мені сподобалася така активність.
Аделіна, тобі сподобалося щось в таборі за тиждень? А що тобі сподобалось?
Стрибати з камня
Стрибати з камня — це взагалі шикарно. Добре.
і кататися на байдарках.
О.
Це комплімент <laughs> Євгенію <laughs> і Насті.
Добре. І таке останнє запитання. Можливо, ви б могли ще порекомендувати взяти щось з речей. От якби ви поїхали вдруге, так? Що б ви таке з собою захватили, що ви не взяли в перший раз?
Ну, от, наприклад, коли на воду йдемо, оці, як вони, коралки називаються, ну, я так бачу, що тут вона потрібна річ. Кросівки, виявляється, не дуже вони тут потрібні такі. А от ці коралки, вони стали в нагоді такі би хороші. Бо тут річка, і дно в річки, воно таке дуже-дуже кам'янисте в деяких місцях, то дуже важко босою ногою ходити по такому камінню, а в коралках було б дуже класно.